Про нюанси адміністрування податку на доходи та військового збору розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Руцький. Чи включається до загального місячного річного оподаткованого доходу сума, прощена, анульована кредитором у порядку, передбаченому законом щодо реструктуризації зобов'язань громадян України за кредитами в іноземній валюті, що отримані на придбання єдиного житла, іпотечні кредити?
З 1 січня 2016 року до складу загального місячного і річного оподаткованого доходу платника податку не включається сума, прощена, анульована кредитором у порядку, передбаченому законом щодо реструктуризації зобов'язань громадян України за кредитами в іноземній валюті, що отримані на придбання єдиного житла, іпотечні кредити.
Який порядок оподаткування подарунка, отриманого громадянином від юридичної особи?
Вартість подарунка, отриманого платником податку фізичною особою від юридичної особи, включається до загального місячного оподаткованого доходу такого платника як додаткове благо та оподатковується за ставкою 18% у джерела виплати. Водночас не включаються до загального місячного і річного оподаткованого доходу вартість дарунків, а також призів переможцям та призерам спортивних змагань, якщо їх вартість не перевищує 50% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на 1 січня звітного податкового року, тобто в 2014 і 2015 роках 609 гривень, у 2016 році 689 гривень, за винятком грошових виплат у будь-якій сумі.
Яким чином оподатковуються доходи фізичної особи, отримані від іншої фізичної особи?
Фізична особа, яка протягом звітного календарного року отримує доходи за надані послуги від іншої фізичної особи, зобов'язана включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи за наслідками такого звітного податкового року, а також нарахувати і сплатити до бюджету податок з таких доходів.
Юридична особа сплачує вартість невиробничих розмов, які здійснюють її працівники з мобільних телефонів, що рахуються на балансі юридичної особи. Чи в такому випадку виникає об'єкт оподаткування ПДФО?
Так, виникає, оскільки вартість таких телефонних розмов розглядається як додаткове благо, одержане працівником від свого працедавця, і включається до складу загального оподаткованого доходу працівника того місяця, коли підприємство здійснило їх оплату оператору мобільного зв'язку. З її суми роботодавець, податковий агент, зобов'язаний утримати податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18%.
Працівнику компенсували втрату частини заробітної плати у зв'язку з порушенням строків її виплати. Чи оподатковується така компенсація?
Компенсаційні виплати, які виплачуються платнику податку у зв'язку з відносинами трудового найму згідно із законом для цілей оподаткування податком на доходи фізичних осіб, прирівнюються до заробітної плати та оподатковуються за ставкою 18%.
Чи має право на податкову соціальну пільгу фізична особа, яка працює неповний робочий день?
Фізична особа, яка працює неповний робочий день, має право на податкову соціальну пільгу за умови, якщо розмір її заробітної плати не перевищує граничного розміру для отримання податкової соціальної пільги.
На яку податкову соціальну пільгу мають право батьки, які утримують двох і більше дітей до 18 років?
Платник податку, який утримує двох чи більше дітей віком до 18 років, має право у 2016 році на податкову соціальну пільгу у розмірі 689 гривень у розрахунку на кожну таку дитину.
Чи потрібно застосовувати податкову соціальну пільгу до заробітної плати у вигляді авансу?
Податкова соціальна пільга застосовується до всієї заробітної плати за місяць, а не до її частини, тобто авансу.
Що є об'єктом оподаткування військовим збором?
Об'єктом оподаткування військовим збором є всі доходи, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб.
Як перераховується до бюджету військовий збір юридичної особи, яка має відокремлені підрозділи?
Юридична особа перераховує військовий збір як за себе, так і за неуповноважений відокремлений підрозділ до бюджету за своїм місцезнаходженням. Суми військового збору, нараховані уповноваженим відокремленим підрозділом, перераховуються до відповідного бюджету за місцезнаходженням реєстрації такого відокремленого підрозділу.
Чи оподатковується військовим збором дохід у вигляді пенсії?
Якщо сума пенсії, включаючи суму її індексації, нараховану відповідно до закону, перевищує у 2016 році 4134 гривні, то частина такого перевищення є об'єктом оподаткування військовим збором. Водночас пенсії, призначені учасникам бойових дій у період Другої світової війни, інвалідам війни та особам, на яких поширюється чинність статті 10 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, військовим збором не оподатковуються.
На який період встановлюється військовий збір?
Відповідно до норм Податкового кодексу України, військовий збір встановлюється на період до набрання чинності рішенням Верховної Ради України про завершення реформування Збройних сил України.
Чи підлягає оподаткуванню військовим збором сума орендної плати, що виплачується за договором оренди нерухомого рухомого майна?
Сума орендної плати, що виплачується за договором оренди рухомого чи нерухомого майна, підлягає оподаткуванню військовим збором на загальних підставах.
Чи підлягає оподаткуванню військовим збором сума доходу, отриманого підприємцем від провадження господарської діяльності?
Так, звичайно, фізичні особи-підприємці, крім тих, що обрали спрощену систему оподаткування, за результатами звітного податкового року самостійно розраховують військовий збір і в розмірі 1,5% від чистого оподаткованого доходу відображають його в річній податковій декларації та сплачують в 10-денний термін, що настає за граничним днем подання такої декларації.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Про затвердження форми звітності з виробництва й обігу спирту етилового, алкогольних напоїв і тютюнових виробів та порядки їх заповнення розповість головний державний ревізор-інспектор відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління ДФС у Тернопільській області Тетяна Сиротюк.
Наказом Міністерства фінансів України від 11 лютого 2016 року номер 49 затверджено форми звітності з виробництва і обігу спирту етилового, алкогольних напоїв і тютюнових виробів та порядки їх заповнення. Нагадую, таку звітність подають суб'єкти господарювання, які отримали ліцензії на види діяльності, пов'язані з виробництвом та обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Звіти складаються окремо за кожний місяць до 10 числа місяця, що настає за звітним, та подаються до органів фіскальної служби за основним місцем обліку суб'єкта господарювання. Відповідно до закону України від 19 грудня 1995 року номер 481/95 про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів за неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання звіту з недостовірними відомостями про обсяг виробництва або обігу, в тому числі імпорту та експорту спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, до суб'єктів господарювання застосовуються фінансові санкції у вигляді штрафу у розмірі 17 тисяч гривень. Отже, звіти щодо виробництва і обігу спирту, алкоголю та тютюну необхідно подати до 10 травня 2016 року.
Згідно із законом України про державний бюджет України на 2016 рік, з 1 травня 2016 року підвищується розмір мінімальної заробітної плати. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Марія Гуль.
Згідно із законом України про Державний бюджет України на 2016 рік, з 1 травня підвищується розмір мінімальної заробітної плати. Відтак, мінімальна заробітна плата у місячному розмірі становитиме 1450 гривень, у погодинному 8 гривень 69 копійок. Відзначимо, що розмір мінімальної заробітної плати впливає на розрахунок єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З 1 травня цього року розмір мінімального страхового внеску становитиме 319 гривень. Відповідно, збільшиться максимальний розмір нарахованого ЄСВ з 1 травня 2016 року. Він становитиме 7975 гривень або 3048 гривень 63 копійки при нарахуванні ЄСВ на зарплату працівника-інваліда, якщо роботодавцем є юрособа. Також зміниться максимальна величина доходу, на яку потрібно нараховувати ЄСВ. Вона становитиме 25 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на місяць нарахування доходу. Також з травня вона дорівнюватиме 36 250 гривень. Варто нагадати, що без змін залишається, зокрема, розмір податкової соціальної пільги, граничний розмір доходу, який дає право на отримання податкової соціальної пільги, ставка єдиного податку для першої та другої групи та ставка податку на нерухоме майно.
10 травня, вівторок, останній день подання. Звіту про суми податкових пільг за перший квартал, податкової декларації з податку на прибуток підприємства за перший квартал платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу, розрахунку частини чистого прибутку доходу державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями, що підлягає сплаті до державного бюджету, за результатами щоквартальної фінансово-господарської діяльності за перший квартал. Податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь фізичних осіб і сум утриманого з них податку за перший квартал. Податкової декларації з ПДВ платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу за перший квартал. Податкової декларації з рентної плати з розрахунком за перший квартал, рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів, рентної плати за спеціальне використання води, податкової декларації екологічного податку за перший квартал, податкової декларації туристичного збору за перший квартал, податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал, податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за перший квартал платниками, віднесеними до третьої групи, податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи за перший квартал платниками, віднесеними до третьої групи. Фінансової звітності за перший квартал 2016 року до органів Державної фіскальної служби України платниками податку на прибуток, що звітують щокварталу, балансу звіту про фінансовий стан, звіту про фінансові результати, звіту про сукупний дохід, фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва. 13 травня, п'ятниця, останній день подання. Звіту про використання книг обліку розрахункових операцій розрахункових книжок за квітень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку. Довідки про використані розрахункові книжки за квітень. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.